Бій за мирне життя продовжується і в тилу. Завдяки новому освітньому проєкту від Міністерства у справах ветеранів та Приватбанку українські військовослужбовці та ветерани отримують унікальну можливість започаткувати власну справу. Проєкт «Бізнес-школа для захисників» спрямований на підтримку їхнього переходу до цивільного життя через підприємництво. Цей проєкт створено у партнерстві з Європейською бізнес-асоціацією, OLX Україна та MasterCard. Мета не тільки підтримати ветеранів у розробці підприємницьких ініціатив, але й сприяти їхній реінтеграції у суспільство. Курс «Бізнес-школа для захисників» складається з 15 щотижневих онлайн-вебінарів. Програма охоплює широкий спектр тем. Від основ юридичного оформлення бізнесу та взаємодії з податковими органами до залучення інвестицій, грантів та основ маркетингу. Учасники отримують доступ до записів усіх вебінарів, а також зможуть вивчати новітні практики франчайзингу, оцінки потреб бізнесу та побудови команди. Особливу увагу приділили психологічним аспектам, як повернутись до цивільного життя після війни, з якими викликами доведеться зіткнутися. Усе це обговорюють в окремому модулі. Для захисників і членів їхніх родин участь у програмі безкоштовна. Вони можуть приєднатися до вебінарів на сайті Приватбанку, а за бажанням зареєструватись для участі можна за посиланням, яке ви бачите на екрані. Для наших ветеранів це реальний шанс зробити важливий крок до мирного майбутнього.